Вперше у прес-центрі телерадіокомпанії «Львів» відбулася відеоконференція з військовослужбовцями, які виконують миротворчу місію у Демократичній Республіці Конго. Вояки побачили своїх рідних, а журналісти мали змогу взяти ексклюзивні інтерв'ю у представників контингенту.
Зараз закінчилася пряма відеоконференція. Вона, до речі, перша в нашому прес-центрі. Я думаю, що вона буде мати продовження, тому що перебування наших миротворців в різноманітних місіях, на, тим більше на африканському континенті, попри інтернет, проти, проти, попри сучасні медіа і наживо спілкування, це зовсім інша картина. Ми сьогодні побачили, що хлопці перебувають в хорошому настрої, з гумором. Ми побачили, що там є капелан. Ми врешті дізналися з їх допомогою про більшу ту країну.
Зараз триває підготовка до онлайн-спілкування з миротворцями з Ліберії та Косова.